Друзі, вітаю! Сьогодні ми підведемо не тільки підсумки тижня, а й підсумки року. Не міг не побачитись з вами знову у двадцять третьому році. Прожили рік. Рік важкий, рік цікавий, рік насичений. На превеликий жаль, були втрати рідних, близьких, друзів, матеріальні втрати, були хвилюючі моменти. І все ж таки ми вижили, вистояли і рухаємося далі в новий двадцять четвертий рік. Щиро вдячний всім, хто був поряд, хто підтримував, хто працював. Велика подяка тим людям, які додають наснаги кожному з нас в нашій з вами роботі. Громада жила, працювала. Велика подяка людям, які працювали з дітьми в цей непростий і нелегкий час, під час тривог. Дякуємо працівникам медицини, бажаємо їм вдячних пацієнтів, бажаємо, щоб їхня мужність, стійкість, натхнення і професіоналізм допомагали нам вижити в цих непростих умовах. Спасибі велике за роботу тим, хто працює із літніми людьми, хто їм допомагає теж почувати себе достойними членами суспільства і жителями громади. Спортсменам, які, незважаючи на трудності, високо тримають прапор нашої громади на різних спортивних змаганнях. І представляють, і перемагають, і привозять нові, і рухаються до нових звитяг. Культура, яка дарує нам цікаві моменти щастя, відволікають нас від різних негараздів і надихають на нові трудові звитяги. Я вітаю з наступаючим новим роком команду, яка опікується сьогодні громадою і їхнього куратора. Я дякую за те, що вони дають, дають моїм сюжетам все нові й нові інформаційні приводи. Дякую велике нашим депутатам за все ж таки за те, що вони іноді намагаються прийняти сміливе рішення, і в них це вже починає вдаватися. І бажаю їм в двадцять четвертому році міцності, згуртованості, стійкості, сили і переконаний, що ви виведете нашу громаду з кризового стану і направите на роз-, на шлях розвитку.
Велике спасибі нашим воїнам, які пішли з нашої громади воювати і тримають ту орду і не пускають, щоб вона прийшла на наші домівки. Від щирого серця хочеться подякувати правоохоронцям, надзвичайникам та працівникам швидкої допомоги, які бережуть в цей святковий вечір нашу безпеку, здоров'я та благополуччя. Сьогодні ми згадаємо за е, святковим столом про всіх, хто нас оточував, подякуємо один одному, загадаємо бажання під ялинку, піднімемо келихи шампанським за новий двадцять четвертий рік. Бажаю вам успіху, здоров'я, натхнення і до нових зустрічей. Всього найкращого. Ми переможемо. Тримаємося. Зустрінемось в наступному році, обов'язково з новинами, обов'язково з цікавими подіями. До зустрічі! Гарного настрою, впевненості і сили духу. Вперед! Ви найкращі! Слава Україні!